Ця програма створювалася, щоб показати за приклад роботу волонтерів Городнянщини та Ічнянського району. А ще для тих, хто вважає, що війна на Сході закінчилася і українські бійці не потребують нашої допомоги. До волонтерської діяльності долучилися всі верстви населення. Волонтери Городнянщини власноруч шиють вже другу зиму бурки і маскхалати, переправляють не тільки бійцям-городнянцям, а й усім землякам Чернігівщини. Журналісти нашого телебачення отримали від знаного далеко за межами Городні волонтера Олександра Хомозяка невеличку передачу для бійців батальйону «Чернігів».
Ми раніше без допомоги волонтерів не могли вообще існувати, потому что это все было только на волонтерской помощи практически. За суточные, за наши очень тяжело было, так сказать, прокормиться. Ну, а волонтеры всегда помогали. Очень спасибо им.
Привезут, как говорится, обуют, оденут и накормят.
Ми передали черговій ротації масхалати і бурки. Та повернемося до Городні. Волонтерська робота виснажлива, відповідальна, завжди під прицілом недоброзичливців та ватників і на сьогодні немає кінця краю. Досвід городнянців корисний для усіх небайдужих.
Зараз волонтери живуть за рахунок того, що зароблять самі. Тому що, як би то сказати, всі ж у нас усталі від війни. В телевізорі війна скінчилась, люди вже рахують, що її нема. Ми знаємо трохи більше. Ну, заробляємо як? Переважна основна стаття нашого заробітку була це пошив власних екосумок ось таких. І потім ми їх переправляємо завдяки, тут у нас є мій знайомий, котрий їздить у Італію, він відвозить їх, там продаються, нам назад приходять кошти. Ну, це найбільше у нас така стаття доходу, чи як сказати. Ще є у нас підприємці, котрі допомагають. Їх не так багато, Але чоловік 10 є такі, що їм навіть не потрібно дзвонити, вони іноді самі приходять і запитують, там кошти потрібні. От їм хочеться сказати дякую величезне. Гроші рахувати вмію. Доїхати до Донбасу і назад виходить тільки одна солярка – 5 тисяч. Нам за місяць населення приносить набагато менше. Тобто, ну куди їхати? Нова пошта зараз по промокодам відправляє безкоштовно. То коли ми вже накоплюємо щось, великі пакунки, тоді їде по промокоду. Ні, то відправляємо за свої кошти. Адресні посилки переважно. Так, ну, є гарантія, що вони дійдуть туди, куди ти відправляв. Їздити це вже, мабуть, можуть тільки обласні центри. Вже 2 роки, як нічого для нас не змінюється, закупаємо і висилаємо одне і те ж. Ну, хіба що ось бронежилети у нас вже в зворотньому напрямку приїжджають. В цьому році бронежилети ми вже не закуповували. Вже цілий рік як не купляємо. А все інше це переважно те, що потрібно по такій погоді. Цікавий факт. Термобілизна, так? Це фліс. На ринку він коштує десь 400 гривень. Ми його беремо по 200 гривень і шиють його, як ви здогадуєтесь, волонтери в Києві. Тому така ціна. Каремати. Здавалося б, звичайна річ, але ми її беремо по 70 гривень, в той час, як в Епіцентрі він коштує 140. Тому що їх ріжуть і роблять теж волонтери. Самі ми шиємо, в тому році шили, відправляли ось такі ось кросовки польові. Шиємо маскувальні костюми. Нічого якби такого особливого. Халат і брюки білого кольору. Виглядають вони, можливо, не зовсім презентабельно, але ту функцію, яка на них покладена, вони виконують. Трохи специфічний пошив, тому що великий капюшон мусить бути, щоб людина з шоломом влізла. Та повинен розстьобуватись до рівня бронежилету, щоб мав змогу боєць добратись до розвантажувального жилету, де лежать підсумки, магазини і все таке інше. Як ми почали їх шити, обходяться вони нам 0 гривень 0 копійок. Ми дали статтю в газету, де написали, що нам потрібен білий матеріал. Люди принесли нам все це в такій кількості, що можна шити ще довго. От. Шиють, ну, шили переважно, тому що це у нас виробництво того року ще залишилось. Дуже багато людей, просто у кого вдома є швейна машинка. Ось і все. По кресленням, які ми ще десь з інтернету скачали.
Ну, ще у нас місцевий підприємець робить ось такі <clears throat> кішки. Це, ну, якби не секрет, що переважна більшість загиблих в такий час, як зараз, від розтяжок від ворожих. Ну, тобто ми скопіювали зразок, яким користувалась колись армія НАТО, трохи його доробили і на плазмі, на спеціальному станку наш місцевий підприємець виготовляв. Відправили ми таких же, ну, щось близько сотні. Загалом це саперним підрозділам або розвідникам, всім вони не потрібні, але якщо одна з сотні врятує хоч одне життя, то вже якби доволі непогано. Кошти все одно потрібні, тому що ми мусимо закуповувати те, що сам не зробиш. Ось, наприклад, доволі необхідна річ зараз <clears throat> окуляри тактичні. Виглядають вони ось так, комплектуються двома змінними скельцями. Перше це для кулеметника, друге це вечірній варіант. Ось. Мабуть, всі бачили на шоломах у військових такі. Ось так вони виглядають. Мають захист не тільки від осколків, а ще й від пилу, від вітру. Ми їх на всяк випадок перевіряли. Навіть ось вони тримають постріл з рушниці. Дроб номер 5 і дріб номер 2. Тобто їх не пробивають дрібні осколки. У бойця з'являється більше шансів прийти додому не тільки живим, здоровим, а ще й з обома очима. Потрібно також закуповувати іноді ось такі речі. Як, наприклад, генератор. Це італійський. Щоправда, в його є один недолік. Він бензиновий, тому він воювати їздив вже, здається, 2 чи 3 рази і повертався назад. Тому що <laughs> бензин купувати за свої кошти їм дорого. Всі хочуть дизельний. Але на підмінку він, мабуть, ще раз поїде. Цепи на колеса. Форма. Хоча вже, здається, по телевізору пояснили всім, що армія забезпечена, але видається комплект форми один раз на півроку. Пропонується в цій формі і під танком лежати там у солярці, і в бліндажі сидіти, і все інше. Ну, тобто він не виходить стільки. Ще раз хотілося б подякувати всім тим людям нашого міста та району, котрі допомагають нам уже другий рік. Переважно це одні й ті ж люди.
Це десь процентів, я б сказав, 20 населення, котрі не надто довіряють телевізору, відчувають, що вони потрібні і допомагають чим можуть. Це і ті, хто шиють бурки, хто шиють маскувальні костюми, хто просто приносить нам кошти. Хочеться подякувати дітям з нашої гімназії за малюнки, ось такі, котрі нас постійно постачають на них, а ми їх відправляємо на передову. За них дуже дякують завжди.
Працюють волонтери в усіх куточках Чернігівщини. На цій же ротації батальйону «Чернігів» ми стали свідками допомоги сільських громад Коропщини і Щорського району, кілька центнерів овочів, м'ясних консервів, закруток, солодощів. У Ніжині не припиняється потік волонтерської допомоги на схід. До Всехсвятського собору несуть і везуть передачі. Останні – ці зворушливі посилки від малечі з Ніжинського дитячого садочку «Перлинка». Малюнки і листи, солодощі і миючі засоби збирали діти і батьки, вихователі і всі працівники дошкільного закладу. Вони впевнені, що отець Сергій, як завжди, доставить все бійцям у найближчі вихідні, бо ця співпраця триває не перший місяць. Щоб ніжинські артисти доїхали до бійців у Курахове, чернігівський благодійник, що побажав залишитися невідомим загалу, виділив 1000 гривень на пальне. Прикладів щотижня я можу навести безліч. Особливо відчуваєш, коли власноруч збираєш передачі у так звану зону АТО. І вже у поїздці, вглядаючись у воєнні пейзажі за вікном, перебираєш у пам'яті, як приносила гроші і речі мати загиблого бійця, як тягла сумки з продуктами для бійців молода вдова, як сором'язливо сунула 50 гривень дівчинка в магазині і від мене щось купи, і побігла. Збирали передачі працівники Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського, обласної бібліотеки імені Короленка, чернігівські журналісти і колеги-телевізійники. Про ічнянських волонтерів вперше я почула на фронті. Бійці з вдячністю згадували громадську організацію «Тиловий фронт Ічнянщини». Пощастило мені познайомитися з волонтерами особисто.
Нашій організації ось уже виповнилося рік. Якраз в прошлому 2014 році ми працювали, собирали вантажі, відправляли в АТО. А тоді виникла потреба відкрити організацію, тому що кошти ж не всі Дають готівкою на руки, а великі організації і наші підприємці, середній бізнес, і ми відкрили, організували таку благодійну організацію, в якій понад 15 жінок. Це жінки мого віку, мені 77 років. <laughs> Да, не можна вдома сидіти, як у нас біда, країна і наші сини там в окопах. Тому ми вирішили це. За цей рік більше чверть мільйона гривень ми освоїли коштів, собирали, купляли каски, бронежилети, одяг в основному. А продукти харчування собирали всі сільські ради. Як ми вирішили це питання? Я звернулася до нашої адміністрації і до районної ради, а саме у прошлому році були сходи міст і сесії сільських рад. Тому я їздила на кожну сесію і на схід села, я їм розповідала, як живуть наші хлопці, у яких умовах, що їм ще ж таки наша армія тільки образовувалася, не вистачає одягу. І весь район відгукнувся, і стільки насобирали і коштів, і продуктів харчування, що ми ціле літо майже до осені возили ці в АТО продукти харчування. Ну, зараз більш-менш налагоджена робота із харчуванням, це, а одягу ж не вистачає. Тому зараз ми працюємо із середнім бізнесом. У нас Кияновський Віктор Павлович, наш спонсор нашої організації, він постійно при першому потребі це є. У нас Сенчик Олександр Васильович старший і його син Сенчик Олександр. У нас Бондар Михайло Миколайович інтером це є. Вони при першій потребі закуповують це. Замерзають у Сватові наші хлопці, контрактники, 6 чоловік. Вони у палатках, буржуйка, це є, сплять на поддонах, не варить ні на чому, не каструлі, не чайника, а друга половина у сараї. То ми мигом на святки собрали і повезли, наші вже їдуть назад. І продукти, і одяг, і все. Оце такі ми жінки такого віку, вдома не сидиться. Ну, я не знаю, я, мабуть, не подужаю, може, фізично, молодші є, а все не можна сидіти вдома, не можна спати, не можна їсти, не можна це, як там така біда. Ну, можливо, в мене це як У мене батько інвалід війни. Він 3 роки 7 місяців був у полоні у концтаборі Освенціум. Поранений, 3 роки 7 місяців. Він мені з маличку з сестрою розказував. Ця війна була завжди зі мною, бо поранений батько і вся робота це. І я тепер як уявила, що діти там і загиблих, і поранених це є, сидіти абсолютно вдома не можна. Не можна. <laughs> Бо всі відгукнулися на мене, і адміністрація, і районна рада, і всі організації. Ну, я не можу навіть вам уявити, як це все відбулося, що відгукуються всі небайдужі люди. Віктор Павлович Кияновський дає свою термобудка УАЗ і заправку, і постійно це при першій потребі. При першій потребі. Оце ми, така у нас робота. І не прекращаємо, ми постійно на зв'язку. Мої телефони по всій Україні, в усіх наших, і у Яворівському полігоні, і кругом. Кому що висилаємо новою поштою. Новою поштою 40, здається, більше 45 посилок тільки за рік вислали новою поштою одягу і спальники. Районна рада і адміністрація зібрали кошти на свої, купили ці кошти карімати в 24 і 24 спальники. Коротше, іде повним ходом, не прекращається, навіть якщо зараз вже більш-менш, ну, одягу не вистачає їм. Оце так ми робимо, так ми їздимо, так ми не сидимо вдома. На роботу ходила кожен день, як вставала і думала, ага, ось сьогодні треба те, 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 те зробити, до того позвонити, з тим зустрітися. Та жінка вихідна сьогодні. Сьогодні це наша солдатська мати Люда Бриця їздить зараз у АТО з машиною, на свої очі бачить, возить їм ліки, бо вона медик за фахом, бачить, як вони там, розпитує, що не так, командирів там трошки їх під це. В общем, отакі наші справи. Во. Дай Бог, щоб воно це все закінчилося. Але ж не видно кінця й краю. Будемо надіятися. Я молю Бога, щоб я дожила <laughs> до перемоги.
Не обійшли ми увагою і згаданого пані Ніною Віктора Кияновського, керівника Ічнянського заводу сухого молока та масла. Це він виділив кошти на будівництво каплички в центрі Ічні в пам'ять про Небесну Сотню і тих бійців, що приєдналися до небесного воїнства, віддавши життя на неоголошеній війні. Ім'я Віктора Кияновського ми чули в цей день всюди і всюди з вдячністю.
Багато наших працівників приймають участь і приймали, приймають на сьогоднішній день у АТО на Сході, боронять нашу країну. Ми, як підприємство, кожен, можна сказати, кожен день причасні до цих всіх подій. І спочатку, починаючи з самих перших днів на Сході, які відбулися, то ми найперші дали туди і техніку свою, і подарували їм спеціальний автомобіль, продукти харчування. Це вже питання наше, можна сказати, кожен день, десь раз в 2 неділі йде автомобіль, завантажується продуктами, теплими речами. Ми разом працюємо із, такий є у нас тиловий фронт, який очолює Кошман Ніна Григоровна. І таким чином допомагаємо нашим бійцям. Крім того, допомагаємо сім'ям тих родин, які знаходяться сьогодні в бойових діях, ті, які прийшли з Сходу із цієї війни. І, до речі, на прикрість велику маємо в районі двоє загиблих і дві сім'ї, ми над ними сьогодні піклуємося. Це сім'я Володі Моїсеєнка із Іржавця. Ми взяли на себе зобов'язання і вже починаючи із 1 жовтня, синок Дмитрик в нього є, школяр, ми батька його зарахували як працівником нашого підприємства, і кожен місяць 3 тисячі гривень йде йому на карточку, щоб він знав, що батько його живий і якась з тих небес посилає йому <clears throat> свої вітання.
Волонтерка Олеся Реута зробила величезну роботу. Вона зібрала фотоматеріали і записала інтерв'ю з першою сотнею своїх земляків, що пройшли АТО, вшанувала і полеглих героїв. Я кажу перша сотня, бо, як обіцяє автор, вона розповість про кожного ічнянця, а таких наразі в районі близько 500.
У нас якось Ічня, вона теж після Майдану згуртувалася, і люди добрі, переважно, от коли я починала збирати гроші ще поранення на Майдані, то заходиш в будь-яку організацію, кажеш, навіщо, тоді ж не було ніяких ще організацій чи фондів там, громадських, всі дають, хто скільки може. Бабусі, я волонтерила там літо минуле і позаминуле для того, щоб збирати кошти і солдатам, і на всі потреби. То бабусі приносять, там скриньку кидають, хто 5 гривень, хто 50. Ну, тобто це дуже багато добрих людей нас роблять і дають гроші на добрі справи. Але такі великі суми, звичайно, це наші меценати. І в першу чергу Віктор Павлович Кияновський, який, коли я написала статті газету, що от ми хочемо зробити капличку, він приїхав до мене додому, привіз 10 тисяч гривень. Це для мене були такі гроші. Боже, я з ними ходила отак, виходжу з дому, несу, щоб не вкрали ж, <laughs> бо я ж їх ніде ж тоді потім не візьму. І так само книгу. Я кажу, от є така ідея, я хочу писати книгу. Він, скільки не буде коштувати, пиши, ми видамо книгу. Потім дописую вже, Вже поїхала в Ніжинське видавництво, там чорно-білу хотіла замовити, 30 чимось тисяч. Це ж такі шалені гроші, ну це ж де ж мені їх брати? А він: а узнавай, скільки кольорова. Узнала, 90 тисяч. Робимо кольорову. В результаті 1000 книжок, 100 гривень книжка, 100 тисяч.
Коли до мене Леся звернулася з цією пропозицією, що є таке в неї напрацювання і є така велика праця, яку вона зробила, я без ніяких там думок, без ніяких там інших пропозицій, я сказав: Лесю, ми це робимо. Гроші цього не стоять, того, що зробили люди. Гроші сьогодні є, буде їх завтра, дай Бог здоров'я всім нам, заробимо не будь. Але те, що зробили хлопці, оце їхня пам'ять про їхню ту працю, про ту війну, про ту долю, яку вони боронили нашу країну і вложили там своє здоров'я, і перенесли такий психологічний перелом у своїй душі. От це треба, щоб почитав кожен це і знав про цю війну. І ми прийняли таке рішення, що ця книжка буде в кожній школі, в кожному бібліотеці району. Подарували, вручили, у нас презентація Леся проводила Олеся, вручили кожному ветерану, тобто учаснику АТО, кожній родині про це все, що є. І це тільки 100 бійців, а їх значно більше. Значно більше наших пройшло ічнянців через це горнило цієї війни. І проходить сьогодні. Ми з ними спілкуємося, ми підтримуємо контакти. Хто потребує якоїсь допомоги, буквально вчора пішов вантаж, вийшов з теплими речами, з продуктами, тому що хлопці мерзнуть. Представте, на сході при цих морозах військові живуть в палатках. Ну, яка ми держава? Яка ми держава? Ми йдемо, бачимо, які десятки, сотні мільярдів грошей йде на армію, на її матеріально-технічне збільшення. Де ж ті гроші діваються, що сьогодні наші солдати голі, босі і потребують допомоги. Тільки ми зможемо разом, гуртом, наша нація, зберегти нашу країну і перемогти цього злого ворога. І ми переможемо, я це впевнений 100%.
Коли вам важко, згадайте тих, хто зараз боронить Україну на Донбасі. Коли вам сумно, згадайте тих, хто чекає вдома на своїх захисників, і тих, хто ніколи вже не дочекається. Коли вам схочеться зробити щось гарне і добре, принесіть до волонтерських центрів пару шкарпеток чи пачку печива. Ви ж знаєте, копійка робить гривню, краплина робить море. А волонтери – це ті, хто складає копійку до копійки, краплинку до краплини і доносять життєдайні потоки допомоги до адресатів. І в день перемоги ми будемо вітати не тільки бійців, а й їхніх волонтерів.